Не підтримувати законопроєкт про відбір суддів Конституційного суду України закликали Верховну Раду в демократичній опозиції. Кажуть, цей документ не наближає Україну до Є С. Фракція Європейської солідарності пропонувала розглянути альтернативний законопроєкт.
В двадцятому році, два роки тому, я разом зі своїми колегами, побратимами і посестрами зареєстрував законопроект про принципи формування Конституційного суду. Він отримав підтримку громадських організацій, він отримав підтримку наших партнерів. І ключове, він базувався на позитивному досвіді формування антикорупційного суду. Ми запропонували той самий механізм. Замість цього зараз ми ризикуємо отримати профанацію. Профанацію конкурсів, профанацію експертів і дорадчий голос, який на сьогоднішній день не наближає Україну до Європейського суду.